В липні і серпні так і не погуляли, погуляємо хоч в вересні. Зйомка 15 вересня. І почну з дальньої частини саду. Моя найстарша клумба, посаджена восени 21-го року. Розрослось вже все. Очіток красунчик у мене зараз по всій ділянці на сонячному боці, якраз він і починає розквітати своїми рожевими суцвіттями. Пройшли блок з котячої м'яти, цього року посадженої, розрослась. Це шавлія пурпурасенс, один маленький кущик, що я розмножувала весною, а це великий вже другий рік росте. І ось це вихід з нашого городу. Так, відкривається такий вигляд на сад. Це пенісетум фламінго, я його теж розсаджувала, тому він цього року такий низенький. Не підстрижена лаванда, і знову ось такий блок з очіткою, шавлія пурпурасенс, лаванди, а далі пішов чебрець. Йдемо до моєї нової клумби. Незакінчена історія. Думала я восени закінчити, але не так то сталося, як гадалося. Закінчу пізніше, то не проблема. Ось так все розрослось. Айстра зараз квітує, просто снігова королева мого саду. Поруч навалився на неї синяк, як мені підказала підписниця, дякую дуже. І ось так навіть згубила декілька кущів айстри, на жаль. Треба буде думати, що з ним робити, пересаджувати буду, напевно. Ось тут я сіяла весною ехінацею та пенісетум хамель. Непогано зійшов. Наступного року будуть великі кущі. Ну і це моя любов цього року – перовські, а там бджолоцвіт. Як же вони мені подобаються. Так шкода, що я тільки зараз їх оцінила. Напевно, будуть певні зміни в тій частині саду, яка вже посаджена, бо хочеться мені перовської там, і бджолоцвіт теж. Ну і красунчики міскантуси не квітують. Це перший рік, можливо, наступного року буду чекати квітування. Знову блок з котячої м'яти і моя красуня Ponytails ковила. Сподіваюсь, не вимерзне, не вимокне, кажуть, зимою вона не дуже у нас почувається. Пенісетум хамель. Я повторюю рослини з того блоку, який перед будинком. І знову пенісетум фламінго. Ось це поєднання мені дуже подобається. Хамель та айстра снігова королева, вони в мене і на ділянці перед будинком також є. Дуже гарне поєднання, на мою думку. Ну і зараз це, звичайно, вибух такого кольору. Знову котяча м'ята, шавлія та очіток.